Возьми половину того кирпича, а там ще ж ніби і, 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 і під покат сюди. Нагрузили, воно бідне повзається, а вони б'ють, а вони б'ють. Я кажу до них, я вас би сама била. Куди ви нагрузили? Скинь цього кирпича, скинь трохи. Вона вийде, ця коняка. Стане на рівноті. Та й поносіть, то складіть, то воно вже тут по рівноті, воно вже може піде, а там е, та, чи, чи другий раз кажу, ну яка у вас совість?
То другий раз можна, то що таке?
То я, я, я вже пішла, бо я вже не могла дивитися. Такого я вас би сама била. Ну яка у вас двох, а я рівна. Ну так нащо ж так іздіватися на цей коняку? Воно, бідне, драпається, а, згрузити того кирпича. Це ж кирпич, це що, шутки? А два рази оберни. Куди ти, кав, спішиш? На роботу.
Та то.
Ідемо з другим. Чи що?
Вони возили дрова сюди, я то сварив. Не беріть багато, тут вам через дорогу.
Ну, та й
Ну, потягне, ну потягне, то мусить тягнути, бо і ви будете тягнути, би вас бити.
так. Так. Да, дуже вони не шанували того, того коника. То, то, о, о той, той коник можна це було продати, но, но вже знали, ми не знали.
А то такий коник. Ну, це то в Луці вже так забрали.
Да. Забрали і там. О, то цей. Ну, а, а її жалував, жалував її все время Гріша.
Привик.
Ну, да, з малесенького лошадки вигодували і обробляли, навіть глейку горав, трактором горав нею. Ну, каже, типу, що це він з горба до гори їхав, а то горав не. Вона донизу горала. Той горав, той горав. Тоді вже, каже, мама, не може вона вже горати. Ну, я, може, вона як вона, а він нога болить і не може, а це ж ходити треба за ту. Таке. Я кажу, ну то будемо трактором, то що ж це навесні. А тепер вже кажу, все вже, кажу, що там не буде, ті пройдете тим. Так колись було, покійний Борис горав білорусу. Боже, як вийшла на город, а там такий, е, такий, як я завбіжки лежать. Я вийшла, подивилася і прийшла. Так, що хоч роби цьому городі, я на нього навіть не подивлюся.
Як він пригнав, е, пригнав тра менші і, і, і ці, господи, ну не культиватор, то що різав, диски.
Диски.
І цими дисками, то він зробив градку. Я не могла була повірити, що то, що то можна так зробити.
Диски зроблю. Воно поріже, поріже ти.
Зробив з города пух. Ну, я там не знаю, скільки він там гуляв, але я прийшла, то ми, поса... то ми посадили. То знаєш тоді, що зробилося, як пішли дощі. І, і зробився на городі цемент.
То воно за... Да, ну,
Вже полоти не можу.
ну,
Я кажу, Господи. Кажу, Боже, добре, казала та тітка покійна Проська, бо вона була тоді ми полоти нас привіз мама, я мене взяв дід, бо відказалися.
ой.
А ще до весілля тиждень було. Бо відказалися, що не будуть посадити, посадили, а полоти не будуть. Привозь ту свою невесту і хай бере по. Приїхав, ну, пішов клебани, і та ще тітка, і я, ми нас трохи. Приїхали, ну, там пололи, пололи ту картоплю е, за по, вже як ми, ми дивимося, там закидаємо, чи ж багато, половину города почти не, не прикидана. Кинуло, воно розпалося, тільки лежить та картопля. То ми з сапами засаджували сапою туди і так ми спололи.
Ну да, сапою вже тоді.
А тітка Фроська махає тако головою. Де ж ти, дитино, бідити на тім городі?
Да, що чорнозем там.
Що чорнозьом то, а, а, а нас, а нас там той город теж такий до, добрий був.
І дві налоги однакові були. Да, пісковина ти.
Пісковина була і родило все, все, все щось.
Та де ж то, Боже, та ж то картопля лише. Та ж червона і тримається до осені.
Червона і біла, і Фріцька на ній казала. І, і ця червона. Вона стояла довго, вже так. Все
Аж мороз вдарають, білі аж ті копаємо, і картоплі не бо... і ніхто не боявся нічого. А зараз, Боже, якби таки на Спаса,
Спаса минає, все.
і вже вперед.
Вже, вже картопля вся, вся картопля. Косю вже, косю вже.
То гудиня збирали.
А ви тьоті Ксенію покій- покійної не знаю, то вона, либонь, йден город віддала була.
Ой, палили в гру. Да, то він її грав безплатно. Грав, волочив.
І, і, і бризка.
Наче Мійка де продавав, чи, чи де.
Нічого не знаю. Ну там де продавати, а що ж?
Що ж він там сам? То я, як та тітка не була, ну, таки вона була сторожна, наглядала, так.
Да. Ну, ну, то ще добрий сторож був. І так далеко тяжко бачив. Кіне- Кінець города, якого повмирали всі, зір мали, всі помирали, а м- а мене лишили таку немощну. Ще й, ще й так ті бурулі ще, ще треба було бити. На собі ті бурулі. Але візьми тишки ті лути.
Ну,
Так має, так має бути. Має бути.
вона сама вирішувала.
Добре, що не забив, не забив.
Да. Бачиш, в городах скільки забиває людей.
Да, скільки побило того року, торік цього року. Ти, ти не...
А самі хоч,
Наташа казала, що кажу до, до мами, мамо, ще трошки ти вже поїдемо, поїдемо до вас, щось будемо з тим.
хоч не лежала, хоч така постель неї була не лежача.
А, на, не лежать.
Так. Гарний вік. Ті молодшими. Тітка, по-моєму, по Фроська шістдесят з чим-то.
Щось, щось не треба було записувати, нічого не знаю.
Коля теж.
Скільки що
Теж не, до сімдесяти не, не було.
це, та була не побила тої ноги, то вона була б жила, ти жила.
Десь шістдесят з чим.
Так, так.
А паїтрит, ну, руки ті покрути. Паїтрит. Простужений, зимою.
О,
Ті ліса, ті, ті кагати йшли, гарбали картоплю. Тепер застав її, щоб вона пішла ночі добувати в кол.
та Боже, Боже, скільки.
Гарбали, ті, тягнули ті бурачки дюрочкою в снігові, морози. Крутять лампочку, лампу, бо ж не було свята. І йдуть на всю ніч. Принесли дров, пішли по в'язці, соломи принесли. Ті пішли ще до кагатів, там чи бурака. Ще й картопля була в кагатах теж.
Да, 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 була.
О, і свині тримали, двоє свиней такі здоровенні.
Двоє свиней, то то такі колять, як
Та бо... Діжку таку здорову накладу до одного сала.
так.
По два роки чи що вони годували?
Да.
Ну, щось довго.
Ну,
Колись, да, два роки годували. Колись, щоб колоти, два роки дати.
ну, що воно, цей річок, а тоді воно вже набирає.
Кладе, да, на себе.
Набирає, вже як заколять,
Ми там в Ламаньківцях то вже при кінці їсть мисочку кукурудзяної. Ну колись дійсно кукурудза була жовта, як жовток, і аж пахнеться кукурудза, а це а зараз ні, і це гібрид.
Ну, що ж воно, як воно, воно таке якесь вже.
Змелиш, воно біле. Так. Не така кукурудза.
Ну, то, то де роди так, та кукурудза, то що?
Такі ті зуби здорові.
Ну, ну.
Мої кури не вміють їсти. Змели на крупи, то це зробив той мій.
Федечка знов накупляла тих. Не знаю, що це має бути. Я кажу, що має бути? Я кажу, вийшов вже знов тих, а я не знала, я думала, дивився, йден кут вискочив на нього, другий. Ну, знов за, за толо.